Від мене були дні, коли почалися блекаути, майже сутками. Інвертора в мене не було. А це самий простий, самий дешевий варіант, який можна було зробити своїми руками. Ну і він дешевий. Цього можна було б не брати. Що нам треба? Тут я підключив мінус зірочкою, конденсатори, електромотор. Ну, так як в мене є мотоблок, поставити на мотоблок. Дешево і сердито. Ось так воно все виглядає. Нічого тут я не придумував. Сама проста схема. Шків. Ну, це успокоїтель, щоб ремінь не тіліпало. Кріплення у нас виходить. З тої сторони у нас є. Боже.